Доброго дня, я Олена. Хочу розповісти вам про свої осінні аромати. Я збираюся змінити літні на осінні і зараз хочу разом з вами вибрати осінні аромати, які підходять для осені, теплі, такі обволакуючі, з осіннім теплим ароматні, шлейфові, амброві, деревні, ванільні. Що в мене тут є? Зараз будемо дивитися. Я покажу вам все, що в мене є, що я буду брати на осінь. А потім в слідуючому випуску я вам покажу, як я їх розставила, як виглядає тепер мій ароматний куточок. І будемо починати. Ось Домінік Робіон Проміс. Найперший, найулюбленіший мій аромат. Там їх чотири в випуску, але цей, навіть я скільки дивилася відео, кажуть, він хоч і дешевший за ті, але він найкращий. Я не знаю, чи це просто кожен своє хвалить. У мене тільки він. Мун, я, здається, понюхала. Ну, таке. Так, таким коров'ячим, не буду говорити. А цей смачний, це яблучко, амбра, все класно. Ірис пудре візьму собі на осінь, я його люблю. Така пудра, ірисова пудра. Спочатку бабками пахне, треба переждати, потім класно пахне і тримається. Мускраважор сексуальний запах. Дуже нашумівший такий. Я ним акуратно пшикаюся і переживаю, щоб нікого не задушити, тому що він може задушити всіх, кого хочеш. Льохівер – це літо, Акне Студіо літо, Ен Пасан. Я думаю, для мене це літо. Потім герань для джентльмена. Це тільки для себе запах. Він такий, ніби м'ятна зубна паста, такий цікавий. Я своїм розумом не можу зрозуміти, що це Фредерік Маль випустив такий аромат. Але він є. Портрет леді обов'язково візьму. Це роза, герань, така засахарівша роза. Дуже-дуже шлейфова, мускусна, Unrose. Це мені буде під шкіряну курточку, дуже це люблю. Ось це Бігарет Карцентрі, такий апельсин, найяскравіший апельсин. Ну, вони тримаються дуже мало, ці цитрусові аромати. На осінь він може протриматися більше, але він якось ніби вже не в тему. Я тоді перед Новим роком буду ним користуватися вже на, на зиму, ніби як новорічні свята. Music for a Wild, ось цей візьму, ось цей класний. Він більш в чоловічу сторону, але якщо на мені, мені здається, він відкривається ананасом, ну чимось таким, звичайно, мускулинним, але мені подобається. Так, французький Любовник. Я наготувала вам розповісти, коли буде настрій. Льогівер, такий він більш літній. Apple Brandy візьму на, візьму на зиму. Angel Share, рози на льоду — це літо. Що в мене тут ще? Kilian Black Phantom візьму. Rolling in Love, це на осінь, я його обожнюю. Це жінка в золоті у мене в такій упаковочці. Це якраз на осінь, на зиму чудово, ідеально він підходить. Це зв'язки. Потім, звичайно, мої амуажики, обожнюю. Колекція моя почалася ось з Епіка. Я його взимку купила колись, так що з нього й почнемо. Спеції, також гарденія, такий розочки, все дуже смачно. Так, потім Лірік. Це також він мені похожий на Lipstick Rose від Фредеріка Маля. Десь якийсь такий є, є в ньому таке схожий. Потім Amouage якраз на осінь Imitation. Альдегіди, смородина. Дуже підходить. Ашор, якщо захочеться квіточок таких терпких, терпкого, крепкого жасмину, якщо вам захочеться. Потім Gold. Gold якраз на осінь, на зиму дуже-дуже підійде. Дійсно багатий аромат. Мемуари зимові. Journey осінній, смачний. Я не розумію, як він зв'язаний з подорожами, це потрібно почитати. Це ось, що називається тільки для себе фігмент. Така застоявшася вода в вазочці, але приємна. Це як дія, вона як голд, але денна. Потім матеріал, матеріал. Такий деревний аромат. Зима. Ще увертюра. Увертюра. Обожнюю увертюру. Яблуко, алкоголь. Таке от дійсно якийсь такий піднесений аромат. Ось, ось тепер поличка. Всі разом, всі дружать. Тулайтула обов'язково візьму обов'язково. Потім Боа Імперіаль, новий випуск. От він іменно зимовий, осінній, димний. Монном Еструж. Це троянда з найбільшим спецієвим шлейфом. Я більшого шлейфа не бачила. Ну, ще, можливо, ось шлейф класний в Grand Soir, але він такий не шлейфить, він як аура над, над власником.
Уд для величі, це зимовий. Ось осінній табако-ваніль будемо користуватися. Шоколадочка, какао. От реалістично, дійсно класне какао реалістичне. Side Effect буду користуватися. І атомна роза. Атомна роза. Класна роза, дійсно така роза. Дуже-дуже мені подобається. Наксос, це Наксос, Наксос. Наксос, красунчик. Хоч, хоч і пахне табаком, але дуже приємний. Шамал. Зима, сінедай. Зараз буду користуватися цією сливкою смачною. І ось, ось ще аромати. Ось цим буду користуватися. Зимовий, шоколадний, класний. Це малина. Малиновий, малина з удом. Це пропозиція літо. Це, знаю, завжди на побачення, мабуть, але тільки не літом. Потім вовчицею буду користуватися обов'язково. Амбре Султан. Ну, вона більш зимова, на хутро, я так собі думаю, хрещення вогнем. Оцим буду користуватися. Фемініта Дюбуа. Ну, це така сливка. Сливка, такий сливовий компот. Що ще є? Монашка. Монашка. Ну, такий цікавий запах, я хочу сказати, домашній. Сандал Мажескюль. Він мені більш чоловічий. Я не впевнена, що я поки що готова так пахнути. Берлінська діва. Ну, він, мені здається, весняний. Потім, що у нас є? Парфюм Danger, Danger. Піде на осінь. Ой, піде на осінь. І Реклес також хоче йти в осінь. Потім тут ось Стефан Умберлука, в мене тут, мабуть, весь осінній, ну, ніч в досі. Потім Солейл де Джедах, така ромашка карамельна, дуже цікавий шлейфовий, такий крепкий, класний запах. Сенденс, какао їхнє. Потім так, ламахан, такий дійсно ніби пахне пісками. Так, так, ламахан — це якась, здається, пустеля. Що тут? Світ морфін є, але я його не дуже полюбляю. Дьявольська інтрига. А ось, ось на осінь. Midnight Special, дуже гарні спеції, так. Vevinum Kiss, таке якесь теж амброве звучання, мені подобається. Goldie Mortel, схоже на оці всякі, що були п'ять років назад модні шафрани.
Ой. І що у нас залишилося? Всі орхідеї ми будемо носити. Це пачулі, Том Форд біле пачулі. І а це все орхідейки. Дуже класні. Я навіть не жалкую, що я їх купила. Мені дуже подобаються вони. Так, манго літо, грязний вільвет не подобається мені, так що Чикаго Хай, Чикаго Хай. Ананас такий іскристий, класний. Ну, більш, мені здається, на сонячну осінь. Уд Афайр класний. Е, сухофрукти люблю, подобається. Поети Берліна ні, Базиліко Фелліні, Смокі Шоу. Схоже таке дійсно на сигаретний папір сигаретний, сигаретками пахне. Чоловічий Purple Fig. Ой. І що у нас тут ще залишилося? І вранішні шахи. Також, мені здається, воно чоловіче. Ось так закінчує. Закінчили все, ми роздивилися. Пізніше я вам покажу, як я все розставила в себе в парфумерному куточку, як це все виглядає, ще щось розкажу. Так що чекайте. До скорої зустрічі!